Вітаю двох моїх гостей. Іра з нами є онлайн в Zoom, Ірина Грицька, креативна директорка агенції «Boomerang», і мій хороший давній друг Коля Коломієць, художник, засновник і керівник студії Aza Nizi Maza. Привіт, дякую вам, що ви, що ви тут є.
Привіт.
А, Коля, у мене таке відчуття, що ми цю історію з тобою вже якісь не просто безкінечну кількість разів проговорювали, але все ж таки я знову, от як всіх моїх спікерів, поверну тебе подумки на початок. Як ти опинився в метро, художник? Чому?
Ну, стало важко знаходитись серед людей в бомбосховищі. Не дуже.
І тому з одного бомбосховища ти вирішив піти в інше бомбосховище.
Я, я вирішив піти. Ні, бо спочатку ми пішли на концерт, який там, значить, метро проводили.
Угу.
І я такий: о, концерт, цікаво. Єдина подія за весь цей час. Пішли, побачили, що в метро діти, що є умови, щоб там щось робити. Ну і все. Я такий зробив... Е, е, побіг від, від тої атмосфери, яка була вже там, коли, коли ми всі один одному приїлись, до моєї улюбленої справи. Тому в мене то було не щось пов'язане з бажанням, ну, там, допомогти, а перший імпульс був, хотілося самому якось врятуватися від цього.
Угу. Продовжити робити, да, те, що ти робиш.
Так, так, це найбільше задоволення в моєму житті.
Угу.
Я був дуже радий, що навіть в цих умовах можна це продовжувати. А якщо воно ще й комусь потрібне, і то це, ну, взагалі прекрасна ситуація.
Я тут просто хочу е, якби сказати тим, хто не знає, просто так вийшло, що студія, в якій Коля багато років займався з дітьми, вона виявилася тим районним бомбосховищем, бо вона в підвалі, куди почали приходити люди, і Коля на якийсь час став таким комендантом <laughs> бомбосховища, і вже тоді далі втік в метро. Ти почав в метро працювати з дітьми, бо, ну, власне, ти все життя працюєш е, з дітьми. Ваша станція була трошки е, інакшою, ніж, наприклад, Академіка Павлова чи Героїв праці, да, живішою, динамічнішою. Е, ти колись сказав, що ця станція дуже швидко перетворилася на такий аналог вулиці. Ш- про що це?
Ну, так і було. Це така станція, мені здається, була для прогулянок, що там робились ці події, концерти, і там тому тримали невелику кількість людей.
Угу.
Ну, в плані, я не знаю, може, це органічно так сталося, бо станції поруч дві, і вони такі величезні з цими переходами і таке інше.
Угу.
Але ось це була така станція, по якій ходили люди, гуляли, деякі навіть ранкові пробіжки робили, що підіймались по сходах наверх, вниз, катались на навіть там якихось велосипедах, скейтах, ну, діти.
В велосипедах?
То взагалі була така дуже цікава історія. Так, і, звісно, коли дивишся на інші станції, ну, багато інших станцій, то там взагалі не було не те, що е, <laughs> пробіжку зробити, там, ну, де, де так...
Мгм. Пройти ніде було, правда? Мгм.
Е, це такі услові, умови дуже жахливі. Але там було ось така дійсно, якщо метро – це місто, то це була така площа цього міста, ну, здавалось.
Мгм. А я попрошу вивести нам на екран і залишити протягом розмови якийсь час фотографії, щоб ми побачили і цю атмосферу станції, бо там і котиків, і собачок на повідках вигулювали.
Ну, так.
І заодно ми побачимо той проєкт, який Коля з дітьми зробив. Слухай, це, ну, попри те, що ми давно вже якби про це говоримо, я знаю цю історію, вона мене все одно неодмінно вражає, тому що ви зробили абсолютно розкішний, дорослий, фантастичний виставковий проєкт візуальний з дітьми, більшість з яких, ну, толком ніколи не займалася живописом, не займалася візуальними мистецтвами. Як це вдалося?
Ой, мені це теж диво, і це одне з найоптимістичніших таких явищ, які я взагалі бачив за цю війну. Мені здається, що якщо казати про е, Україну як про плодючу землю, то ось ця плодюча земля, де е, не пошукай там якісь таланти виявляться.
Угу.
Може, може просто треба трішки інші умови, щоб ці таланти змогли, ну, якось вирости і розкритися.
Угу.
Але, ну так, це диво, бо я трішки, ну, боявся, що ми прийдемо і це буде схоже, скоріш, на якесь, ну, малювання, щось там заспокійливе. А завжди, ну, як мені хочеться, щоб це було щось, ну, дійсно таке е, звичне для мене, що в, в, в студії ми завжди е, робили і діалог, і інше.
Діалог?
Тут я попав, і вже на другий день виявилось це відчуття, що вау, я попав в якусь свою так середу, і що все, зараз все розпочинається.
В свою стихію, в магію?
Ну, і з кожним днем це тільки посилювалося відчуття, що зараз буде щось неймовірне. Ну і все. А, а далі оцей механізм, коли діти почувають себе, що вони здатні ось на таке, що в таких умовах, коли прилетають до них ось ці респекти з усіх кутів, то вони вже такі самі зірочки, значить, цього культурного поля і розуміють, що вони роблять, і ось ця наснага щось робити більше, вона тільки збільшилась, збільшилась, збільшилась.
Угу. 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 Тобто проросло.
Проросло. І для мене те, що проросло, воно ж не тим, е, ну, якби закінчується, що ми зробили цей проєкт і все.
Угу. Угу.
А тим, що ці діти пішли потім до студії, досі, хто не поїхав за кордон, досі ходять, досі зростають, деякі вже своє життя якби з мистецтвом почали пов'язувати по-серйозному.
Угу. Угу.
І ось це для мене головне. Не, не дуже важливо зробити якийсь проєкт, а дуже важливо е, побачити, чи цей проєкт якби потрібен е, настільки людині, що вона дуже довгий ча- час свого ну, життя, розвитку з цим так залишається з цим проєктом.
Угу. Може присвятити йому. Угу. Ми з тобою ще поговоримо трошки про те, що було потім, а я тут хочу включити Іру в розмову і таку підводку зробити.
Угу.
Власне, цей виставковий проєкт, який Коля з дітьми зробили в метро, ми разом з Колею потім возили в Париж в межах проєкту «Українська весна», який робить Український інститут. І мені здається, що це був такий дуже серйозний, ну як серйозний, дуже емоційний, щирий, насправді, такий проєкт і такий метод якби культурної дипломатії, тому що те, що стосується дітей, воно, ну, воно працює насправді. І на Парижі, власне, така міжнародна історія цього проєкту не зупиняється, тому що Іра має чергову пропозицію, яка вже in progress для дітей. Ір, розкажіть, будь ласка, що буде з цим проєктом далі, куди ви його везете?
Ну, наразі е, вітаю всіх, хто в студії, хто слухає, дивиться нас онлайн. Е, я дуже вдячна Колі, що, по-перше, що він це зробив, а по-друге, що дав можливість показати це світу.
Угу.
А що стосовно мене, то коли я побачила це вперше, е, то воно мене дійсно здивувало своєю ідеєю, своєю яскравостю і, безумовно, тими, тими умовами, в яких воно було зроблено. І в мене з'явилось бажання показати його світу, показати на той локації, де на, знаходжусь зараз я. Я у Литві з моєю мале-, молодшою донькою. І тому я почала а, шукати можливості, як це можна зробити тут, у Литві.
Угу. В яких містах, в яких містах буде показана ця виставка?
А, маючи річний досвід, Е, чи- я щас розповім. Маючи двадцятирічний досвід в рекламі, як професіонал стала дивитися, як це можна зробити найбільш ефективно. Я побачила, що тут у Литві є дуже великий оператор наружної реклами, французька компанія джі сі ді. Я знайшла їх контакти, ми познайомились, я зробила презентацію і запропонувала цей проект. Е, Компанія, ем, з, з великим інтересом поставилась до цієї ідеї. Нам потрібно було декілька часу, щоб узгодити всі деталі. І цей проект вийшов у трьох містах Литви, а, дуже великою програмою, двісті шістдесят локацій. Це, м, сучасні, м, лайтбокси, які, м, розташовані по місту, на, е, зупинках, е, транспорту та такі великі, м, стенди круглі, де вони, м, розміщують іншу рекламу.
Мгм. Як реагують люди, е, коли це бачать?
І дуже
Який відгук є? Чи це розповідає, допомагає нам розповісти якусь історію про нас?
А, люди реагують дуже з великим інтересом і, е, найбільш, е, вражаюче те, що вони, е, даже не, не зразу розуміють, що, е, що тут є річ про війну, тому що малюнки настільки яскраві, настільки в них багато життя, настільки в них багато емоцій, е, спраги до добра, до світла.
Мгм. Мгм.
А для них це дуже, м, цікаво і неочікувано.
Мгм. А є якась супровідна Мгм.
Вони вважають, що все ж пов'язано з війною.
А є якась супровідна кампанія, яка пояснює, в яких умовах це було створено, яка, е, ну, якби, як люди, коли бачать ці е, банери, чи вони потім дізнаються, що це, власне, в Харкові в метро під час вторгнення?
Е, було А, да, с-, е, сама, е, компанія джі сі ді, вона, е, провела додатково, е, багато піар, е, заходів, е, і інтерв'ю на, е, центральному литовському телебаченні.
Ось те, що відрізняє якби талановиту дитину від художника, це проєктне мислення. Що ти вкладаєш в цю суму свою робіт, що, чим ти їх пов'язуєш, як цілісно вони як проєкт виглядають. Ось вона це вже, ну, не те, що досконало вміє, але йде до цього, і мені дуже подобається. Тому коли я війшов, я кажу, ну, вже деякі роботи просто взагалі не виглядають поруч з іншими, ем, ем, ну, якби органічно, що тут точно вже потрібно робити персонально, щоб ось ці змісти, яка, які вона вкладає, не, ну, не були якби розпорошені по всій е, виставці. Ну і, до речі, ось всі ці діти, які пройшли, ну, цю школу малювання у метро, вони дуже потужні, вони дуже якби, немов якийсь новий досвід роботи в таких нестандартних умовах, ось він дав якийсь результат.
Угу.
Не знаю, але вони дійсно відрізняються і дійсно в них наше відношення до них інше, бо це, ну, фактично вже родина. І вони якісь інші, от сам, саме ці діти з метро.
Ти знаєш, я хочу сказати, що мене в цій історії, мабуть, найбільше вражає, захоплює, зворушує те, що а, потім ці діти самі до тебе повернулися, да, що їх не привели вже в студію батьки, вони прийшли, постукали тобі в двері і фактично вимусили тебе <laughs> почати з ними займатися.
Ну так. Ну так, так.
Е, і мені здається, що це про дружбу.
Так, і мені здається, що, ну, взагалі це дуже класна ситуація, бо там, ем, якщо казати про дружбу, то вона і є, напевно, це дружба, бо вони там мені пишуть, там по телеграму якісь шлють свої, те, що вони намалювали, і ось чомусь їм треба прямо зараз поділитись, не чекати до <laughs> заняття.
Угу.
Ось прям я намалював зараз, ось ми там щось, я їм кидаю якісь книжки, якісь там фільми, які вважаю, що е, саме зараз потрібно, ну, для чогось.
Тобто це такий спільний освітній процес, правда?
Так, так.
Слухай, це так круто, мені здається, знайти в якийсь момент <clears throat> цього значимого дорослого, да, який, який з тобою потоваришує і почне ділитися взагалі своїм, а, своїм досвідом.
Ну, у мене в житті так і було. Мене мій викладач теж підібрав, відігрів і якби з мавпи зробив людину. Ось, тому я, ну, я знаю цей досвід, дуже вдячний. Я, я не, не думаю, що ось я такий досвід мав, і зараз я буду його е, на, на других переносити.
Угу.
Е, ні, але, ну, інтуїтивна ця вдячність, вона якби мене е, прямує цим шляхом.
Угу. Я боюсь, що мене скоро почнуть виганяти з ефіру, але <laughs> я не можу не спитати, чим вони зараз живуть, ці діти, що вони малюють, про що вони мріють, говорять.
Ой, ну говорять, про що зараз говорити? Все ж таки війна більша частка розмов, якщо це розмови. Кожного разу, коли ось така бесіда переходить в таку щось довірливий якийсь стан, то виникає ось ця травматика від війни, все ж таки вона дуже глибоко засіла.
Угу.
Ось, але це дуже розумне покоління. Мені, до речі, дуже здається важливим е, не втратити це покоління, бо вони знаходяться в такому хаосі е, того, що зараз має назву освіта, бо вони не спілкуються поміж ну, якимось своїм там однолітками, якимось колективом, як то було у школі, у класі. Вони бачать педагогів, які налякані, які зараз дуже сумно виглядають. І зачастую ці педагоги теж, викладачі теж не дуже якісно це все роблять.
Угу.
І ось ця освіта перетворилась на те, що е, ти нас, викладач, не чіпай, ми будемо робити вигляд, що ми навчаємось, а ти роби вигляд, що ти навчаєш.
Угу.
Ось така домовленість. І мені дуже, ну, ну, якби думати важко, що це спричинить. Ось це таке обмеження. Що буде на виході, бо вони вчаться зараз якомусь імітації, чомусь порожньому. Ці дуже талановиті діти, які, попадаючи в умови, коли вони можуть зростати, вони зростають просто шаленими темпами, зараз таким, таким же чином імітують якусь діяльність. І чи не навчаться вони цьому ось такому імітації ем, там, життя? Я своїх, як можу, вивожу з цього стану, постійно про це кажу, що є ем, розвиток, а є деградація, тільки два шляхи. І якщо ти щось когось надурив, то ти себе надурив, якщо щось не зробив. Але в об'ємах країни це, мені здається, одна з найважливіших загроз, яка є у суспільстві.
А, мені вже натякають, що ми маємо е, передавати слово біговому марафону. Я вам хочу вам страшно подякувати, Іра, вам за те, що ця історія триває, що її бачитимуть в іншій країні.
Дякую.
Коля, а тобі, перше за все, за те, що ти є другом цим дітям. Дякую тобі дуже. А я передаю слово колегам на біговому марафоні.
Дякую.
Дякую.